Привіт всім кроліководам, гостям мого каналу. Хочу вам показати, трошки пройтися по королятнику, показати, що є, чого вже немає. Да, бачите, тут ми оці, що я важив разом, вони є, живуть, все добре. Тут також банда, блядь, їсть, їдять просто капець. З'їдять скоро все. Да, тут було трошки, ми вже продали. То продали, забили. Ну, на забой пішло. Покажу вам так. На даний момент 60 королиць постепенно додаю. Тільки вибираю своїх уже. Вибираю своїх королиць. Ось короличка, це вже теж своя, погуляна. О, бачите, тут є ці в ожиданні. Тут теж малеча є. Бачите, я вам пройдуся, покажу, що є. Тут є, вже треба відлучати. Від мамок треба. Бо вони вже скоро мають, ну, ще не скоро, але все одно мають вже злучені вони. От, бачите. Тут є, тут є. Все. Кролики плодяться. Гранули робляться, кролики плодяться. Гранули ми свої робимо. Я вам хочу показати, це, звісно, трошки відійшло. Оця маленька мамка привела 19 штук. Ну, вони відійшли. Вона що, вона не може їх викормити. Вони відійшли. 19 штук, ви що? Це взагалі, тут це рекорд. О, тут мамки готовляться приводити королички. О, тут є. Тут теж привела. Тут вже треба скоро відлучати. Ці вже злучені. Тут привели, тут теж. Сидять, бачите, повні. Є, приплод йде, це молодняк, теж воно. Це, кстати, вона сьогодні погуляла. Тут є, тут готовляться до приходу. Тут є, тут є, тут. Ця привела раніше, на 4 дні раніше привела, вони, скажімо так, вони ушли.
Да. Таке теж буває. Приводить заранше, а вони не доношені, чи як називається. Ну, щось пішло не так. О, в кормушку позалазили. Бачите, що роблять. Отак. Ну, потихеньку ростем. Ну, хтось, як ви думаєте, 60 королиць це багато чи мало? Ну, у мене кліток ще є. У мене клітки тут ще є. Бо тут сидять пацани, а за пацанами в мене ще є вільні клітки. Ну, я вже свої буду додавати, вибирати, які кращі, і буду дивитися, що з ними робити. О. Сьогодні прибирати, сьогодні, мабуть, не буду. Вже, мабуть, приберемо ми завтра. Ну так, потихеньку ростемо. Щось збуваємо живим весом, щось тушками. І так потихеньку починаємо двигатися, бо трошки забрав на королиці свої. І так вийшло, що немає. Ну, такі величенькі є вже, сидить. Не знаю хто, може, пацан. Ну, так. Що вам ще показати? Злучаємо, приводимо. Сьогодні робив гранули, але гранули я роблю трошки в другому приміщенні. Сьогодні робив гранули, о, щоб на тиждень було що їсти дати, щоб запас був. Ну, так, думаю, що ще будуть королиці, будемо додавати, будемо потихеньку додавати. Бо якщо резко додати, ви ж розумієте, корму треба, щоб запас корму був. Зараз трошки вже весна кінчається. Макуха трохи не є. З макухом трошки можуть бути проблеми. Якщо там, де є макух, то ціна його така, як збитий самолёт. Ну, отак. Все, всім пока. До нових зустрічей.